Ну що, всім доброго дня. Давно не бачились чи не чулися. Нове відео. Не сидиться на місці. Все хочеться з цим ЮМЗ щось зробити. Задовбала мета вихлопна. Вічно прогорає, відгниває і тому подобне. Психанув я, давно мені хотілося. Таким способом вирішили сьогодні переробити. З китайця повністю штани. Чи з Фава, чи з Фотона, чи з Джака, ну щось такого. Гофра. Чи не гофра, як вона там правильно називається? Та гофра взагалі ж, да. І тот самий. А, і грибок я поміняв, трошки його підрізав, щоб він нижче сідав, бо тому що торчить як маяк. Був у мене раніше взагалі отакий злидень. Ну і в итоге півдня поморочилися, бо багато сварки, підгонки і тому подобне. Ну, вийшло так. Зато тепер в стекло дивись не хочу. Не знаю, як кому, може, кому дужче нравиться, як воно було по заводському. Ну, мене воно достало до ручки, ота вихлопна. Фара, які не ставив наверх, вічно оця ліва фара. Включаєш її, вона б'є на вихлопну, від вихлопни вокруг, ну, получається, вокруг трактора зарево, толку немає ніякого. Убрав її, слава Богу, все. Все вварили, вварювали обичною електросваркою, думали полуавтоматом поїхати поварити, а потім психанули на місці вдома, поварили його двоєчкою електродом. Так. І хочу показати, як кріпили. Як кріпили отак. Цей флянець ми теж зрізали. Отут осталося 15 сантиметрів його точно осталося. А відрізали десь, та, по-моєму, сантиметрів 10. Бо він тут такий длинненький в мене був. Наварили трубу. 4 прореза на старий хомут, той, що був на вихлопній. Чмак, втягнули, все. Все без проблем. Кріпиться. Так, і кріпиться. Тут у мене, де стоїть козирьок, приварили туди кріплення, прикрутили і все чітко. Стоїть йо-майо, на цьому грає, все отлично. Так що такі переділки. А, ще я забув похвастатися. Переробив я собі фільтр. З Джака 1020. Вся оця облуда.
Це ось фільтрик тонкої чистки і без проблем. Ще хочу таке саме зробити на грубу очистку. Во-первых, він мене, чого цей, він тут дуже великий. І його поставити з меншим фільтром трошки, щоб його було як знизу викрути і все. Щоб почистити цей фільтр, треба відкрутити це, відкрутити це, витягти його сюди. Коротше, мороки. Ну, я трохи заморочився, зробив так. Так що, дядьки, трудимося. Всім удачі, до нових відео. А, пардон, забув саме основне. А саме основне заключається в тому, що треба показати видон з кабіни. Бо чуть-чуть от так тепер. Не висить ота вихлопна. Не мішає мені, не цей, не чіплятимуся нею за гілки, як обично десь під'їжджаєш, вічно впирається якась гілка в ту вихлопну, думаєш, хоч би її не відламати, бо вона і так уже трухла. Все чітко, просто чітко. Я довольний. Так що всім спасибо. Дивимося далі.